До 24 лютого цей підвал слугував флористичною студією, а зараз це склад з необхідними речами для українських військових. Франківка Оксана Олесневич розповідає, розпочалося усе на третій день війни, коли вона дізналася про потреби місцевих військових та написала про це у соцмережі. На запит відгукнулися багато людей, тож надалі вона об'єдналася з родичами та знайомими і створила благодійний фонд «Сьомий загін». За місяць фонд зібрав 12 мільйонів 600 тисяч гривень.
Ми викупляємо допомогу за допомогою якраз цих грошей, які нам приходять. Плюс у нас є вже друзі, це все починалося з там друзів за кордоном. З країни, з якими ми працюємо, це Швейцарія, ну найбільше Швейцарія, Америка, Польща, Нідерланди. Є люди, які там просто нам викупляють це все, ми тут туди перераховуємо гроші і відповідно веземо це сюди. Є люди, які просто долучаються, пишуть нам, що вам потрібно, і самі це передають.
Зараз тут волонтерять 15 людей, у кожного свої обов'язки. В одній із кімнат медики сортують ліки та формують аптечки для військових.
Ми тут жартуємо, що я міністр охорони здоров'я в нашому загоні. До війни я була лікар-дерматолог, косметолог, а тепер я <laughs> фармацевт, терапевт, все що завгодно. Ну, тобто, в основному зараз завдання – це сортувати, приймати ліки, описувати і відправляти по потребах. Ми описуємо, що, в якій кількості і кому ми відсилаємо, і людина, котра отримує, вона ставить свій підпис. Тобто, в принципі, пізніше нам вже надсилають якісь фотозвіти, якщо це можливо. Тобто не всі військові можуть там оприлюднити все, що вони отримали від нас, але приємно, коли вони все-таки отримують і тішаться, і нам якось приємно стає, що ми конкретно допомогли цим людям.
Володимир Крицун розповідає, що останні 3 роки разом із сім'єю живе в Англії, однак у перший день повномасштабного вторгнення російських військ в Україну повернувся додому і зараз у сьомому загоні координує збір допомоги для військових спецпідрозділів.
Друзі американці позвонили мені, бо в них день, з криком: «Володя, в тебе в нас війна». І вже в обід я вилетів сюди. Тобто 24-го вночі, вечором пізно я пересік кордон, пішов. Дуже багато було машин на виїзд, десь 20 кілометрів прийшлося йти пішком. Під враженнями і емоціями прилетів, звичайно, воювати. У мене там трошки якийсь там досвід є і так далі, але операцію я зробив перед війною. І хлопці з спецпідрозділів сказали: ні, ні, займайся це на даний момент тим, що приносить користь. І я розумію, наскільки багато роботи зроблено. І він із-за того, що нема кутів, він тоді натягнутий, і здається, що воно така, типу, гу.
А, у мене там. Я отут даже пробую, там в тому, ну воно мені отут якраз десь якби прикриває.
Так, бо він чуть більший.
Опрацьовують волонтери і одиничні запити українських солдатів. Ось цей військовий приїхав з Києва, приміряє взуття та плитоноску. З міркувань безпеки його ім'я та прізвище ми не називаємо.
У Києві зараз є трішечки проблема знайти хороші розгрузки, бронежилети. Зараз я прийшов сюди, тому що вони тут в наявності є.
Зручні, хороші.
За словами Оксани Олесневич, серед того, що можуть принести до штабу охочі, є потреба у ліках, павербанках, планшетах, ноутбуках та лопатах зі складними ручками. Решту волонтери закуповують за гроші, які благодійники надсилають фонду. Ілона Захарук, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.